Нашу розмову хотілося б розпочати із поточної ситуації на польсько-українському кордоні. Як загалом її оціните? Що можете сказати про нинішню ситуацію?
Ситуація надзвичайно критична для українського експорту, тому що блокування повністю західного кордону, воно в першу чергу полягає в тому, скажімо так, ключовий ризик полягає в тому, що заблоковано сьогодні експорт з України будь-якої продукції з доданою вартістю, зокрема і той імпорт в Україну, зокрема продуктів харчування, які ми не вирощуємо або не виробляємо в Україні. Тому, звичайно, блокування кордону, воно негативно відображається на всій економіці України, тому що аграрна продукція, вона займає досить велику частку в українській економіці.
Пане Дмитре, ну, здавалося, про блокаду поляками кордонів ми говоримо вже не один тиждень і місяць, але давайте повернемося до першопричин. Ось, знову ж таки, в матеріалах, які робили наші журналісти, і, власне, чітко було зафіксовано, що, ну, немає остаточного розуміння, чому ж вони вийшли. Тобто, чітко, чому це відбувається. Знову ж таки, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, ось днями заявив, що за останні 5 місяців Україна не продає зерно, кукурудзу, насіння соняшника, ріпак на польський ринок. Більше того, зауважив, що лише 5% аграрного експорту – це через польський кордон. Ну, якщо ми не продаємо останніх 5 місяців, якщо настільки мінімальні показники експортні, то чому ж протестують поляки? Тут одразу напрошується, ну, на висновок, на такий проміжний висновок, скажімо так, ну, це якісь політичні аспекти або підтримка, не знаю, Росії. Чи доречно взагалі про це говорити?
Дивіться, ви зараз абсолютно правильно кажете, прем'єр-міністр сьогодні оперує абсолютними фактами, тому що ви пам'ятаєте, що ще восени було запроваджено режим ліцензування експорту певних продуктів. Це була одне із компромісних рішень між урядом прикордонних країн, Єврокомісією і Україною. Відповідно, як зазначив пан прем'єр-міністр, сьогодні взагалі не видається ліцензія на експорт саме на ринок Польщі. Тому те, що сьогодні відбувається, про це я казав вже неодноразово, це звичайний шантаж.
Угу.
Шантаж польських, ви знаєте, так багато мене зараз питають про те, що відбувається на польському кордоні. Мені чомусь таке порівняння постійно приходить в голову. Це, знаєте, В Польщі почали з'являтися тітушки, мабуть.
Угу.
Ми бачимо відверті провокації, і мені навіть здивувало заява заступника міністра сільського господарства Польщі про те, що іноді польських громадян використовують як корисних ідіотів. Тому, на жаль, такі факти також трапляються. Тому те, що відбувається сьогодні на польському кордоні, це звичайний шантаж, тому що ми в жодному разі не можемо критично впливати своїм експортом саме на польський ринок, але поряд із цим ми здійснюємо експорт до інших країн, зокрема і туди, куди постачає Польща. І тут питання саме внутрішньопольське, то саме як їм конкурувати на внутрішньому ринку, да, як їм здійснити свою економіку, але чи доцільно це робити за рахунок, зокрема, України? Ну, це, я ще раз повторю, це звичайний шантаж, тому що всі чудово розуміють, що питання України, допомоги України, зокрема експорту з України, сьогодні є критично важливим. І це болюча точка у відносинах, зокрема, з Єврокомісією. І, на жаль, ця точка використовується для досягнення власної мети, да, або власних цілей. Які ці цілі?
Угу.
Ну, я думаю, що ці цілі, вони стосуються саме внутрішніх питань. Тому ми в певному сенсі є заручниками саме на польському кордоні. Поряд із цим я хочу зауважити, що ми є суверенною країною, тому, звичайно, як тільки трапляється ситуація, яка відіграє негативно може відобразитися на експорту з України аграрної продукції, маємо все одно лишатися першим номером.
Так.
І один із таких кроків сьогодні, можна сказати, що це формування шляху експорту української продукції, зокрема продукції з доданою вартістю, яка експортується автомашинами вантажними або контейнерами шляхом дунайських переходів, або використання морських шляхів, які сьогодні відкриті в Україні.
Угу. Пане Дмитре, а чи не видається вам дивним, що ті всі процеси, так, про які ми говоримо і згадуємо, зокрема сьогодні, відбуваються за такої, ну, скажімо, мовчазної або частково мовчазної згоди, ну, фактично і уряду Польщі, і вищого керівництва? Звичайно, там були заяви певні і від міністра сільського господарства Польщі, але ось якихось таких конкретних кроків задля вирішення того, що відбувається на кордоні, ну, на перший погляд, їх немає. Чи дійсно це так і чому?
Дивіться, ну, на перший погляд, звичайно, ніхто не може польський уряд боротися з власними громадянами, да, тому це правова держава. Не відбувається нічого, не можна так сказати, звичайно, відбувається, починаючи з 13 лютого, коли вперше висипали українське зерно, яке транзитом їхало через територію Польщі на дорогу, продовжуючи пошкодженням залізничних вагонів і висипання українських бобових і зернових на залізничні колії.
Так.
Ми, зокрема, з боку Української асоціації вже звернулися до Міністерства закордонних справ і Посольства України в Польщі для того, щоб ініціювати питання кримінального переслідування і виявлення людей, які умисно псують вантажні транспортні засоби і вантажі. Відповідно, ще з 13 лютого польська прокуратура розпочала кримінальне розслідування і виявлення тих злочинців, які це допускають. Тому сьогодні те, що можна робити, це саме шляхом правових заходів.
Так. Безумовно.
Але ви правильно сказали на самому початку, що уряд сьогодні сформував чітко 5 кроків, і ці 5 кроків, вони є абсолютно об'єктивними. Зокрема, а чому ми говоримо про те, що українське зерно впливає на польський ринок, і не говоримо, що більше 12, якщо не помиляюсь, мільйонів тонн російського зерна йде саме через Польщу і на польський ринок. Тому
Це важливо, пане Дмитре. Я перепрошую, мусимо зараз поставити три крапки в нашому спілкуванні сьогоднішньому.
це дуже важливо.
Радо запрошуємо до участі в наступних етерах. Дмитро Крошка був з нами на зв'язку, керівник Асоціації українського аграрного експорту.